Ми живемо в середовищі, в контакті із живими організмами і використовуємо їх з різною метою. З одного боку, це є естетичне середовище довкілля, з іншого боку, це є організми, які дозволяють нам продукувати ті речовини, продукти, які ми користуємося повсякденно. Мається на увазі і продукти життєдіяльності мікроорганізмів використовуються в медицині, в виробництві спирту, дріжджів, хлібопекарські продукти, хімфармзаводи. Все вони орієнтовані на життєдіяльність живих організмів. І студент, який навчається на біологічному факультеті, може обрати собі одну із чотирьох освітніх програм. Зокрема, почнемо з найбільшої, це є освітня програма, яка називається біологія. Друга – це біотехнологія, третя – екологія і четверта, можна сказати, навіть дві ці програми в цьому році – середня освіта біологія та здоров'я людини і середня освіта природничі науки. Надзвичайно широкий вибір, тобто студент може себе зорієнтувати не тільки на здобуття освіти, але й з точки зору майбутнього працевлаштування. Виникне питання, де працюють наші випускники? В першу чергу це орієнтовані на науковця, на фахівця, який мислить, творить свої або експерименти, готує курсові дипломні роботи, порівнює, аналізує і щось планує. Тобто біологія – це наука постійно розвивається. З іншого боку, студент, здобуваючи фах біотехнолога, має практику працювати на виробництві, це зараз надзвичайно популярно, і себе реалізувати саме як біолог, який розуміє, що можна із цих продуцентів отримати. Екологія – це дозволяє працювати на об'єктах природно-заповідного фонду, вирішувати екологічні питання. Ну і, звичайно, середня освіта – це є вчителі в школі, які міркують і планують працювати і в школі з учнями, і прививати їм любов до біології. Крім цього, біологія є надзвичайно цікава наука, тому що на факультеті студент одночасно, можна сказати, отримує три в одному. Фах біолога, друге – це є розуміння здорового способу життя, і третє – це є філософія, тобто біологи є, певне, найкращими філософами в цьому житті. Ми розуміємо, навіщо це життя, для чого це створено і як правильно його реалізувати.